П'ятниця, дев'яте серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Сьогодні у Хмельницькому провели в останню путь героя Степана Паламарчука. Він працював на одному з місцевих ринків. Після мобілізації служив у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Загинув шостого серпня від вибухових травм. Герою навіки тридцять один. Поховали Степана Паламарчука на Алеї Слави.
Ще й ще мирі Господу помолимось, Господи, помилуй, ще молимось за упокій душі спочилого раба Твого новопреставленого воїна Степана, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної, Господи, помилуй.
На роботі раніше зустрічались. Ну він так спілкувався з усіма. Він, він дружній був, як то кажуть, тоді хлопчина на той час.
Блаженна будь ти, яку йдеш нині, душе, бо тобі приготовлене місце упокоєння.
Ми його дуже давно знали, з маленьку, трудяга, дуже-дуже.
Тоді вже.
Його півгорода знало, бо він дуже любив людей. Він кожного міг підбадьорити. У нього душа дуже добра.
Ще десяток квадрокоптерів з тепловізором відправлять з Хмельницького на фронт. Сьогодні їх передав бійцям міський голова Олександр Симчишин. Мавіки придбали за бюджетні гроші. Вартість одного – близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. Від початку року військові підрозділи отримали від Хмельницької громади понад триста п'ятдесят квадрокоптерів різних моделей.
Квадрокоптери типу Mavic три T, Mavic три E, Matrix тридцять, Matrix триста, а також гексакоптери, четверті аутели для нас є одним з пріоритетних напрямків допомоги. Ми розуміємо, наскільки це потрібні речі нашим воїнам на фронті. Вони допомагають вести розвідувальну роботу, спостереження, контролювати, скажімо так, і процес бойових дій. Ну і частину з цих квадрокоптерів використовують і для бойової роботи, для роботи зі скидами. Тому ми, скажімо так, і в минулі роки, і цього року цей сегмент закуповуємо найбільше і найчастіше. Обов'язково намагаємось купувати квадрокоптери з тепловізорами, щоб давати можливість воїнам працювати і вдень, і вночі.
Ну і постійно на них безпосередньо кошти виділяємо. Сьогодні ми передаємо квадрокоптери D J I Mavic три T Thermal. Це квадрокоптери з тепловізором. Традиційно це бюджетна закупівля, вартість десяти одиниць понад півтора мільйона гривень. Тому знову ж і знову дякую платникам податків. Друзі, не втомлююсь повторювати, завдяки вам ми маємо можливість допомагати нашим силам оборони, отже, допомагати самим собі. Зазначу, що з початку року, якщо брати тільки квадрокоптери, то це вже близько трьохсот п'ятдесяти штук ми передали безпосередньо. Ну, це доволі таки значна цифра, да, для тих підрозділів, які ми допомагаємо. І далі будемо допомагати. Разом з тим залишаються пріоритети еф пі ві-дрони. Ми збираємо їх самі, купуємо. Знову ж таки, сімка, вісімка, десятка з двома камерами, з тепловізійними камерами. Вже понад чотири тисячі триста штук ми забезпечили. І знову ж таки, це засоби РЕП, РЕР, яких ми вже сто десять одиниць забезпечили для сил оборони. Ці три напрямки будемо продовжувати і далі фінансувати, виділяти кошти.
Встановлювати сонячні панелі та продавати надлишок електроенергії за системою «Нетбілінг» закликає хмельничан голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики Станіслав Ігнатьєв. За його словами, нині в Україні через ворожі обстріли зруйновано понад сорок два відсотки потужності енергосистеми. А тому альтернативні джерела допоможуть частково зменшити навантаження на мережу. Встановлювати сонячні електростанції можуть мешканці будинків, представники бізнесу, комунальних та держустанов.
На сьогодні, на превеликий жаль, ворогом зруйновано сорок дві цілих три десятих встановлених потужностей всієї генерації. Тому якраз зелена генерація на цьому тижні відіграє достатньо ключову роль. Ми маємо лише за рахунок сонячних електростанцій вісімнадцять відсотків в загальному енергобалансі генерації якраз за рахунок сонячних електростанцій. Враховуючи, що завтра, в п'ятницю, виходять три енергоблоки, це Рівненська атомна електростанція, Південноукраїнська атомна електростанція, в плановий ремонт, то знову будемо мати дефіцит. І сонячна генерація якраз буде рятувати, і це було в минулому літо, сонячна генерація буде рятувати нашу енергосистему. І дуже приємно, що якраз місто Хмельницький стає серед всіх міст України таким піонером, який впроваджують системи нетбілінгу, тобто системи активного споживання, активного самовиробництва електричної енергії для об'єктів соціальної сфери, показуючи яскравий приклад іншим територіальним громадам. І зараз є декілька механізмів фінансових через державні банки для, наприклад, приватних домогосподарств це нуль відсотків взагалі по кредиту на п'ять років. Для комунальних установ і бізнесу малого середнього це за програмою п'ять сім дев'ять, тобто в гривні це також достатньо корисно. Ну, є величезна кількість грантових програм, які дозволяють встановлювати на об'єктах соціальної сфери якраз такі генеруючі обладнання.
Щорічна акція «Шкільний портфелик двадцять двадцять чотири» стартувала в Хмельницькому. п'ятнадцятий рік поспіль її влаштовує благодійний фонд «Карітас». До двадцять п'ятого серпня усі охочі зможуть долучитись до акції та принести в «Карітас» нове шкільне приладдя. Дітям з малозабезпечених і багатодітних сімей, родин полеглих героїв з Хмельницької громади, а також інших громад області вручатимуть набори напередодні нового навчального року. Для всіх учасників акції «Шкільний портфелик» відбудуться арт-терапевтичні майстер-класи.
Збираємо канцелярію, це в нас зошити, ручки, олівці, фломастери, папір кольоровий, гумка. До акції вже долучилося це підприємство, яке нам завжди допомагає в різних акціях, це «Екопласт». Цьогоріч приблизна вартість шкільного набору коштує близько шістсот гривень. Збираємо шкільне приладдя для того, щоб забезпечити наших діток, які є нашими підопічними. В нас є різні сім'ї за складними життєвими обставинами, це є В П О, багатодітні, малозабезпечені, діти, які втратили батьків на війні. В рамках акції хочемо цьогоріч забезпечити близько чотириста діток. Вік у нас цього року з першого по десятий клас. І якщо є бажаючі, можуть приносити шкільне приладдя за адресою вулиця Зарічанська, десять дріб три, благодійний фонд «Карітас». Завдяки спільним зусиллям ми даруємо нашим діткам щасливий початок навчального року.
Твори мистецький фестиваль із такою назвою влаштують у Хмельницькому до Дня молоді. На хмельничан та гостей міста чекають танцювальні, художні та літературні майстер-класи, виступи місцевих митців. Хедлайнери заходу – хмельницька поетеса Настасія Семенюк та дует «Маяк». Відбудеться фестиваль дванадцятого серпня. Долучитись до нього можуть усі охочі. Розгорнуть локації у мистецькому дворику дитячої музичної школи номер один та кав'ярні «Плейс». Старт о шістнадцятій. Вхід вільний.
дванадцятого серпня до Дня молоді ми проводимо мистецький молодіжний фестиваль під назвою «Твори». Цей захід спрямований на те, аби дати молоді міста такий творчий майданчик для розвитку своїх талантів, для залучення у різні сфери творчості та такого мистецького потенціалу. З шістнадцятої години ми розпочинаємо проведення творчих майстер-класів. На молодь очікують три безкоштовні майстер-класи. Це танцювальний з такого стилю танцю, як регетон художній. Це буде майстер-клас по малюванню акварелі від художниці Світлани Мельничук, а також літературний від організації «Ловці слів» у форматі творчої майстерні.
Пізніше у нас очікується творча сцена. Це молоді митці з міста Хмельницького, це і поети, і прозаїки, і музиканти, і танцюристи. Вони зможуть поділитися своїми талантами на творчій сцені. Після творчої сцени очікується благодійний аукціон. На аукціоні у нас будуть розігруватися саме мистецькі лоти. Привідкрию трішечки завісу, зокрема, це будуть збірки наших хмельницьких поетес. Кошти ми спрямовуємо на допомогу нашим Збройним силам.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось.